Якщо ви більше не працюєте як самозайнята особа, це відео покаже вам, як повідомити про це податкову онлайн.
If you're no longer self-employed, this video will show you how to let us know online.
Це займе всього пару хвилин, отже приступимо.
It only takes a couple of minutes, so let's get started.
Якщо ви перестали працювати на себе, вам потрібно якнайшвидше повідомити податкову про це.
If you've stopped working for yourself, you need to tell us as soon as possible.
Бо інакше податкова продовжитиме просити вас заповнити податкову декларацію, а якщо ви її не надішлете, вам, можливо, доведеться сплатити штраф.
Otherwise, we'll keep asking you to complete a tax return, and if you don't send one, you might have to pay a penalty. First of all, get your Government Gateway user ID and password ready.
Перш за все, підготуйте ідентифікатор користувача та пароль Government Gateway. Вони знадобляться вам для входу в онлайн-сервіси HMRC.
You'll need them to log into HMRC Online Services.
Потім перейдіть до gov.uk, введіть у пошук Stop Being Self-Employed, виберіть це посилання.
Then go to gov.uk, search Stop Being Self-Employed and choose this link.
Потім виберіть Tell HMRC You are Stopping Self-Employment.
Then select Tell HMRC You're Stopping Self-Employment. If you've recently signed into your Government Gateway account, you'll be taken straight to the next page.
Якщо ви нещодавно війшли у свій обліковий запис Government Gateway, ви перейдете безпосередньо на наступну сторінку.
If not, you'll just need to sign in with your user ID and password.
Якщо ні, вам просто потрібно буде війти в систему, використовуючи свій ідентифікатор користувача та пароль.
Once you're signed in, you'll then need to fill out this form.
Увійшовши в обліковий запис, вам потрібно буде заповнити цю форму.
Make sure your address and contact details are correct.
Переконайтеся, що ваша адреса та контактні дані правильні.
To help you, there are little question marks on the form.
Щоб допомогти вам, на бланку є маленькі знаки питання.
These can give you more information about what you're being asked.
Вони можуть надати вам більше інформації про те, що вас запитують.
If an accountant, bookkeeper, or tax agent deals with your self-assessment, they can complete this online form for you.
Якщо бухгалтер або податковий агент займається вашою декларацією про самооцінку, вони можуть заповнити цю онлайн-форму для вас.
Once you've filled in all the information you need, select Next.
Після того, як ви заповните всю необхідну інформацію, виберіть «Далі». Це приведе вас до цього підсумку.
It'll take you to this summary.
Перевірте свої дані.
Check your details, and if you spot something isn't correct, just go back to change it.
Якщо ви помітили щось не так, просто поверніться назад, щоб змінити це. Коли ви будете задоволені, надіслати внизу сторінки.
Once you're happy, go ahead and select Submit at the bottom of the page.
Тепер ви закінчили, і це ваше підтвердження, щоб показати, що все було надіслано.
Now you're all done, and this is your confirmation to show it's been sent.
Телефонувати в податкову не потрібно, якщо податковій ще щось знадобиться, вони зв'яжуться.
There's no need to call us. If we need anything else, we'll get in touch.
Що буде далі?
Here's what will happen next.
Податкова анулює ваші внески на національне страхування класу 2.
We will cancel your Class 2 National Insurance contributions, and we'll also send you a reminder to complete your last tax return and make a payment if one is due.
Крім того, податкова надішле вам нагадування про необхідність заповнити останню податкову декларацію та здійснити платіж, якщо він підлягає сплаті.
You'll then need to remember to do these four important things.
Потім вам потрібно буде пам'ятати про ці чотири важливі речі.
Fill in your last tax return and pay anything you owe.
Заповніть останню податкову декларацію та сплатіть все, що заборгували.
Make sure you enter the date you stopped being self-employed on this page.
Обов'язково введіть дату припинення самозайнятості на цій сторінці.
If you're VAT registered as part of your self-employment, then you might need to cancel this too.
Якщо ви зареєстровані платником ПДВ в рамках самозайнятості, то, можливо, вам також доведеться скасувати це.
Just go to gov.uk and search Cancel Your VAT Registration.
Просто перейдіть до gov.uk і знайдіть «Скасувати реєстрацію платником ПДВ».
Make sure you keep your records for 6 years.
Переконайтеся, що ви зберігаєте свої записи протягом 6 років.
If you employ people, then you'll need to close your PAYE scheme.
Якщо ви наймаєте людей, то вам потрібно буде закрити свою схему PAYE.
For more information on this, go to gov.uk.
Щоб дізнатися більше про це, перейдіть за посиланням gov.uk.
If you're in the construction industry scheme, then you'll need to get in touch to tell us about this separately.
Якщо ви берете участь у будівельній галузі, у схемі будівельної галузі CIS, вам потрібно буде зв'язатися з податковою окремо.
You can find out about all of this and more on gov.uk.
Про це та все багато іншого ви можете дізнатися на gov.uk.